Доброго дня, друзі! Це канал Bereg Fishing Shop і я, Бичко Дмитро. І сьогодні наш випуск присвячується одним з найпопулярніших приманок для ловлі щуки, а саме осінньої щуки. Це воблери класа Minnow. Наша компанія Bereg з гордістю представляє продукцію торгової марки Daiwa, в асортимент якої входить і воблери. І сьогодні ми поговоримо про модель Daiwa Steez Minnow. Сім'я Steez Minnow включає в себе дві моделі: це 110 мм та 125 мм, а також 4 ступеня занурення. 110 модель – це Shallow Runner, Medium Runner та Deep Runner, а 125 ще і VX Deep Runner. А як розшифрувати всі ці написи? Дуже просто. Shallow Runner занурюється до 1,30 м, Medium Runner занурюється до 1,70 см, Deep Runner занурюється до 2,5 метрів, а Extra Deep Runner до 3,5 метрів.
Модельний ряд включає в себе як класичні натуральні кольори, це аю, бите скло, бронзовий закат, так і кислотні Fruit Tiger, Mud Tiger та Yellow Tiger. 110 воблери оснащені гачками номер 4, а 125 трійниками номер 6, а також якісними заводними кільцями, хоча я носове кільце завжди знімаю.
Незалежно від розміру та занурення, всі моделі є суспендерами, тобто вони на паузі залишаються на тій глибині, на якій ви їх зупинили.
Minnow в 110 розмірі має вагу 15,5 грами, а в 125 розмірі 20 грам.
Також стізи мають неперевершені показники дальності польоту, що забезпечують система балансувальних шарів, а також ці шари додають воблеру шумності, що інколи також ще більше провокує рибу на клювання.
Для роботи з цими приманками я раджу використовувати спінінг швидкої дії з верхнім тестом до 35-40 грам, катушку діаметром шпулі 4000 та шнуром за міжнародним діаметром приблизно 1,2-1,5.
Отже, друзі, будемо раді вас бачити у нашому магазині за адресою місто Київ, вулиця Ентузіастів 5, а також на нашому сайті bereg.ua. Спочатку в берег, а потім на рибалку.